Вітаю! В цьому відео ми перевіряємо знання за шостий клас. Натискай на паузу, обирай правильну відповідь, а потім перевіряй її разом зі мною. Погнали! Яка точка відповідає координаті три, мінус чотири? Ми пам'ятаємо, що на першому місці у нас завжди стоїть абсциса. Тобто точка координати, яка знаходиться на осі іксів. На другому місці стоїть ордината. Це точка, яка знаходиться на осі ігреків. Давайте знайдемо цю точку. Спочатку шукаємо абсцису три. Пам'ятаємо, від нуля вправо додатні значення, вліво від'ємні. Від нуля вверх додатні значення, вниз від'ємні. Трієчка, ось вона у нас, ми її знайшли, тримаємо на ній увагу. А тепер ми ще маємо опуститися на координату мінус чотири. Це вниз один, два, три, чотири. І ми потрапляємо в точку H. Точка H має координати три, мінус чотири. Бригада кроликів виростила врожай капусти, але не змогла його поділити порівну. Якби кожен кролик взяв по шість качанів капусти, то п'ять качанів залишилося б зайвими, а по сім качанів вони взяти не могли, бо для цього їм не вистачало п'ять качанів. Скільки кроликів було в бригаді, скільки качанів капусти вони виростили? Давайте скажемо, що нехай кроликів було х. Тоді, якщо кожен кролик взяв по шість качанів капусти, це у нас буде шість помножити на х, то п'ять качанів залишилося б зайвими, тобто в них ще лежало б десь на городі п'ять качанів. І друга ситуація. Х кроликів гіпотетично могли б взяти по сім качанів капусти, тобто сім помножити на х. Але не змогли б вони це зробити, бо не вистачило б п'ять качанів. Мінус п'ять. Теоретично між цими двома ситуаціями ми можемо поставити знак дорівнює і розв'язати це все як рівняння. Тому що і в першій ситуації, і в другій ситуації кількість кроликів і кількість качанів буде одна і та сама, просто комбінація різна. Розв'язуємо рівняння. шість ікс мінус сім ікс дорівнює мінус п'ять мінус п'ять. шість ікс мінус сім ікс буде мінус х. Мінус п'ять мінус п'ять, ми пам'ятаємо, мінус щось мінус щось буде мінус, але при цьому будемо додавати. Мінус х дорівнює мінус десять або х дорівнює десять. Отже, кількість кроликів ми знайшли. Тепер беремо будь-яку ситуацію, абсолютно будь-яку. Вони у нас однакові, і підставляємо наше значення х, щоб знайти кількість качанів. сім помножити на десять і мінус п'ять буде шістдесят п'ять. шістдесят п'ять качанів капусти і десять кроликів. І це у нас відповідь в жовтому секторі. Порівняйте дроби. Нам дані такі дроби дев'ять дванадцятих і три восьмих.
Щоб нам їх порівняти, потрібно звести до спільного знаменника. Зараз у них різні знаменники. Спільний знаменник у них буде скільки? дванадцять поділити на вісім ми можемо? Ні, не можемо. Беремо двадцять чотири. двадцять чотири можемо на вісім поділити? Можемо. Тому двадцять чотири у нас буде спільний знаменник. Додатковий множник в першому дробі буде два, а в другому три. І у нас виходять такі нові дроби: дев'ять на два – вісімнадцять, дванадцять на два – двадцять чотири, три на три – дев'ять, три на вісім – двадцять чотири. А далі все просто. А ви з'їли вісімнадцять шматочків торта з двадцяти чотирьох, і ви з'їли дев'ять шматочків торта з двадцяти чотирьох. Де ви більше з'їли? Звісно, там, де вісімнадцять шматочків. вісімнадцять двадцять четвертих більше, ніж дев'ять двадцять четвертих. Відповідно, дев'ять дванадцятих більше, ніж три восьмих. І відповідь у нас в рожевому секторі. Обчисліть. І нам дають такий вираз. Ми маємо згадати дії з раціональними числами. Це і додатні, і від'ємні. Мінус дванадцять плюс сім, мінус дев'ять. У нас тут дужечка для чогось з'явилась. І додати п'ять. Перше, що ми робимо, позбавляємось дужечок, нам вони не потрібні. Мінус дванадцять, додати сім, мінус дев'ять. Далі згадуємо, мінус перед дужками можна прибрати разом з дужками, а знаки в дужках поміняти на протилежні. Додати вісім, додати п'ять. Далі дивимось, нам не обов'язково рахувати все підряд. Головне пам'ятати, у кожного числа є свій знак, а далі ми можемо гратися як завгодно, переставляти, додавати, віднімати, так, як нам буде зручно. І от дивіться, нам тут дійсно зручно. сім додати п'ять буде дванадцять. Мінус дванадцять плюс дванадцять ми скорочуємо. Все. А далі нам залишається обчислити мінус дев'ять додати вісім. Це те ж саме, що і вісім мінус дев'ять. І відповідь буде мінус один. Виберіть правильну нерівність. Нам дані нерівності. Швиденько оглядаємо їх і бачимо, що нам стверджують, що п'ять менше, ніж мінус двадцять один. Неправильне твердження, будь-яке додатне число більше, ніж будь-яке від'ємне число. Блакитний сектор нас теж хоче ввести в оману. нуль завжди більше, ніж будь-яке від'ємне число. Далі треба розібратися з мінус сім і мінус одинадцять. Давайте згадаємо координатну вісь. Нам потрібні тільки від'ємні значення. Отже, мінус сім, мінус одинадцять. У нас буде йти мінус один, мінус два, мінус три, да? Потім мінус сім і тільки потім мінус одинадцять. Правило нам говорить, все, що лежить на координатній е, осі правіше, буде більше. Мінус сім у нас більше, ніж мінус одинадцять. Мінус один більше, ніж мінус сім. Ось таке правило. Тому це твердження у нас правильне. Ну і мінус сорок п'ять, мінус тридцять чотири за таким же принципом. Спочатку у нас буде йти мінус тридцять чотири, потім буде йти мінус сорок п'ять. І, звісно, мінус тридцять чотири буде більше, ніж мінус сорок п'ять.
Перетворіть неправильний дріб п'ятдесят сім сімнадцятих у мішане число. Дійсно, перед нами неправильний дріб п'ятдесят сім сімнадцятих. Чому він неправильний? Тому що у нього чисельник більше, ніж знаменник. А це неправильно. Нам потрібно зробити з нього мішане число так, щоб у нас з'явилась ціла частина і дробова частина. Для цього ми п'ятдесят сім маємо поділити на сімнадцять, але не повністю. п'ятдесят сім поділити на сімнадцять беремо по три. три на сімнадцять буде п'ятдесят один. Залишається шість. Далі ми, звісно, могли поставити кому, додати нулик і погнали б це все ділити, і у нас вийшов би безкінечний десятковий дріб. Нас про це не просили. Ми от побачили, що шість більше не ділиться на сімнадцять, і зупинилися. Виходить, у нас ціла частина – це три, а новий чисельник – це шість. Знаменник залишається такий самий. Відповідь три цілих шість сімнадцятих. І це червоний сектор. Знайдіть невідомий член пропорції. Y так відноситься до десяти, як п'ятдесят до п'яти. Знак ділення, да, ми можемо замінити на рисочку. Y так відноситься до десяти, як п'ятдесят до п'яти. У нас вийшла пропорція, згідно якої ми можемо знайти наш y. п'ятдесят помножити на десять і поділити на п'ять. І це у нас буде сто. Знайдіть корінь рівняння. Нам дають рівняння, і все, що потрібно знати, що в одну сторону, як правило, вліво ми переносимо всі невідомі, це дев'ять ікс, п'ять ікс, а в лівій стороні залишаються всі відомі, це чотирнадцять цілих вісім десятих і дві цілих вісім десятих теж перейде в ліву сторону. Але переходять вони за певним законом. Оці знаки – це не просто знак дії, це знак, який належить числу. І теоретично, от якщо обвести так, як я обвела, всі ці кружечки ми можемо пересувати так, як нам захочеться. Єдине, що коли ми будемо перекидати з лівої сторони в праву сторону щось, ми будемо міняти знак на протилежне. Було плюс дві цілих вісім десятих, буде переходити як мінус дві цілих вісім десятих. Було п'ять ікс зі знаком плюс, тут знак плюс, ми його не бачимо, перейде з мінус, з мінусом з правої в ліву сторону. Ну, це все, що треба знати. А тепер давайте розв'яжемо це рівняння. В лівій стороні залишаємо всі невідомі. дев'ять ікс, п'ять ікс переходить з протилежним знаком. чотирнадцять цілих вісім десятих так і залишаємо. І до нього приєднуються з лівої частини дві цілих вісім десятих теж з протилежним знаком. Обчислюємо дев'ять мінус п'ять буде чотири ікс. чотирнадцять цілих вісім десятих мінус дві цілих вісім десятих буде дванадцять. Х дорівнює дванадцять поділити на чотири буде три. Відповідь три.
Зведіть подібні доданки. І нам даний такий вираз, який містить буквену частину у кожного доданка. Так? І ми бачимо, що є доданки з однаковою буквеною частиною з частиною А, і є, є доданок, який містить іншу буквену частину Х. Ми можемо виконувати дії, якщо у нас додавання-віднімання, лише з доданками з однаковою буквеною частиною. дванадцять цілих дев'ять десятих а мінус чотири цілих п'ять десятих а буде вісім цілих чотири десятих а. А ось плюс тринадцять цілих сім десятих х ми просто переписуємо на даний момент, ми більше нічого не можемо зробити з даним виразом. Знайдіть частку п'ятнадцять цілих дві п'ятих поділити на три цілих дві двадцять п'ятих. Ну, давайте для зручності це все перепишемо. п'ятнадцять цілих дві п'ятих поділити на три цілих дві двадцять п'ятих. Перед нами зараз мішані дроби, мішані числа, де є ціла частина і дробова. В діленні нам така ситуація не підходить. Нам потрібно, щоб був неправильний дріб. Як із мішаного числа зробити неправильний дріб? Цілу частину ми множимо на знаменник, п'ятнадцять помножити на п'ять буде сімдесят п'ять, і додаємо чисельник. сімдесят п'ять плюс два буде сімдесят сім. Знаменник залишаємо такий, як і був. Так само ми робимо і дільником. три помножити на двадцять п'ять буде теж сімдесят п'ять, і додати два буде сімдесят сім двадцять п'ятих. Далі у нас немає такого поняття, як ділення дробів. Ми ділення міняємо на множення. При цьому в дільнику ми міняємо місцями чисельник і знаменник. Далі скорочуємо те, що можна скоротити. п'ять і двадцять п'ять можна скоротити. п'ять на п'ять буде один, двадцять п'ять на п'ять буде п'ять. сімдесят сім, звісно, ми теж скорочуємо. І виходить у нас відповідь п'ять.